Усім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд нашої з вами улюбленої промгрупи. Нова промгрупа, товари для дому. Вмощуйтесь позручніше, подивимось, що тут цікавого, що зі знижкою. Дякую за коментарі, за вашу підтримку, я дуже вам вдячний. Також хочу подякувати вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. За це я вам також дуже-дуже вдячний. Простирадло на резинці Узбекистан. Написано, що Узбекистан. Розмір бачите на екрані. Зараз я вам покажу, які кольори. Кольори самі такі простенькі. Так, добре. І ось тут я хотів показати вам, що дуже-дуже багато різних смаколиків для ваших котиків. Чомусь вони поставили сюди, не знаю чому. А, зроблено також все в Україні, наш виробник. А я не сказав, скільки простирадло, да? А, так, зараз скажу. Простирадло триста сорок дев'ять гривень. Тут дуже багато ласощів для котів, п'ятдесят гривень. А, я гадаю, що а, обов'язково ви щось придбаєте, правда, для своїх, навіть є для а, цих, для собак, також по п'ятдесят гривень та для цуценят. Дуже багато різного цікавого. І ось такі ласощі для котів, для цуценят, для маленьких п'ятдесят гривень. Добре. Ну, давайте так все по черзі, щоб все було гарно, красиво. Фен промисловий, тисяча шістсот ват на два температурних режими. триста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо я не помиляюсь, вони були в минулому відео. Бачите, їх все одно тут тримають, поставили. Це, а може я помиляюсь, для займання йоги, спортом, для займання фізичних вправ. Килимок для йоги двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут щось таке цікаве, і я, здається, до-, здогадуюсь, що це таке. Щіточка для тварин з резервуванням для шампуню. А я думаю, це щіточка для геля для душу і для не тварин, а для людей. Трішечки не вгадав. Ну, давайте відкриємо, подивимось, що це таке. Ось такий вигляд вона має на фото. Так, ось такий вона має справжній вигляд. Тут відкриваєте, заливаєте а, шампунь і миєте котика пухнастика. Кольори в асортименті можна обрати той, який вам а, більше подобається. Ну, це, звичайно, силікон йде. Дуже приємний на дотик матеріал. Щітка для тварин з резервуаром для шампуню сорок чотири гривні. Далі пряжа йде ось така. Звичайно, що це сто відсотків акрил. Чи як називається правильно, поліестер сто відсотків вісімдесят гривень. І поряд в мене ще ось така пряжа, також а, різні бачу кольори, шістдесят гривень, також акрил. Рушники досить такі великі за розміром, не маленькі.
Метр сорок на сімдесят, двісті дев'ятнадцять гривень. Покривало стьобане, зроблено в Україні. А, так, розмір два на два двадцять. Різні кольори. Бачу зі знижкою двадцять п'ять відсотків чотириста сорок дев'ять. Так, це комплект постільної білизни. Також е, двоспальний, зроблено в Україні. Розмір бачите на екрані, підковдра, простирадло і наволочка, дві штуки. Комплект постільної білизни зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Подушка софт, розмір п'ятдесят на сімдесят. Вже нема, як я говорю, бабусиних подушок, таких, знаєте, великі сімдесят на сімдесят. До речі, вона мені була найзручніша, мабуть. Вона тут а, є ось, ось такою, бачите, як правильно сказати, прошитою на одну сторону частинка, щоб було зручніше. І ціна такої подушки а, зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень. А ось це дуже цікава штука. Дивіться, можна носити як шапку і можна носити як шарф. Шапка сто дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Кольори такі, знаєте, на дощову погоду. Дивишся на оце все. Сіре, сіре, і зараз почнеться падати дощі, почнуть падати дощі. І також все буде сіре, сіре, сіре. А так було добре, коли <laughs> сонечко світило. Але ще сонечко нас тішить, тому грійтеся, як я говорю завжди, грійтеся. Це ви знаєте що? Це плівка для обклеювання, поверхонь. Ось такі три кольори різні. І ціна цієї плівки для обклеювання десять метрів двісті шістдесят дев'ять гривень. Кросівки чоловічі у двох кольорах. Темно-синій, да? Да. Такий темно-темно-синій і сірий. Ціна зі знижкою п'ятсот сорок дев'ять гривень. Розмір йде від сорокового по сорок п'ятий. Ну, що я скажу, не встигло закінчитись, закінчитись а, літо, як вже капці домашні з зимовим орнаментом. Так, можна вибрати літні також є. Ну, можна сказати, як гостьові, да? Різні, різні. Можна обрати за малюнком. Навіть такі простенькі сірі є. І ціна цих а, тапців войлочних а, сто тридцять дев'ять.
Полиця на чотири полиці. Полиця на чотири полиці. На чотири кошика ось такі. Я хотів малюнок знайти, як вона буде мати вигляд в розложеному вигляді. Немає, на жаль. Кольори в асортименті. І бачу, бачите, одні йдуть такі вигнуті, а інші прямі. Також зі знижкою тридцять відсотків двісті шістдесят дев'ять гривень. Шкарпеточки жіночі, напівшкарпетка точніше йде ось така. Але вже такі плотні, плотні, плотний матеріал сам. А, три пари в упаковці п'ятдесят п'ять гривень. А це у нас підставка для а, ноутбука. Якщо у вас ноутбук перегрівається, можна поставити ось таку підставку, зверху ноутбук і навіть є регульований кут нахилу. Ціна такої штучки, підставка, двісті сорок дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Так, це у нас іде шуруповерт акумуляторний, дві швидкості. Також зі знижкою сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це, здається, емаль, якщо я не помиляюсь. Емаль, да, емаль. дев'яносто одна гривня, чотириста мілілітрів. А це антискотч. Ось можна, бачите, повидаляти, повидаляти цим засобом. Якщо хтось клеїв на вікна скотч, ну знаєте чому. Чому ми всі скотч на вікна клеїли. Зараз ось цим засобом можна це все повидаляє. Він навіть видаляє жувальні гумки, прибирає сліди з маркера і наклейки, також сліди від наклейок. Ціна такої штучки, а, зараз скажу вам, тут захована десь ціна. Засіб від молі, ось тут, мабуть, очисник, а, вісімдесят гривень. Заколка краб у вигляді листя для волосся і ціна заколки тридцять чотири гривні. Але бачу, ще навіть є ось такі бантики. Чесно кажучи, дуже ваняхає оця антиміль. тридцять чотири гривні, да, я сказав. Антиміль, антиміль. Десь тут була ціна, десь була тільки що перед очима. А, ось тут. Антиміль двадцять три гривні засіб від молі. Дуже ваняхає. Але приємно ваняхає лавандою. Чоловічі ремені, на жаль, тільки в чорному кольорі. Я знаю, що тебе любить, щоб різні кольори були. Зробили би ще якийсь такий темно-коричневий. Ну, добре, чорний — це класичний, до всього підійде. Металева пряжка. І зараз подивимось ціну. Зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Так, цифровий мультиметр.
Ось такі невеличкі відерця на десять літрів, мабуть, з ручкою. Ціна такого відерця, фрукти на шість літрів шістдесят гривень. Злив гнучкий для змішувача. Це дуже хороша річ, але, на жаль, під мій а, злив не працює така штука, але мені подобається вона. Ціна такого сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, звичайно, ефірна олія по сорок гривень, дуже багато всілякої різної. А штатив для смартфону гнучкий. А, до речі, вони були вже на цьому, вже були в магазині АТБ. Хто пам'ятає, зараз я відкрию, покажу. Так, ось так він виглядає, має вигляд та дивиться. Можна його зафіксувати, куди вам потрібно. Має присоски. Ну, бачите, да, як ним користуватись, на, як на малюнку показано. І ціна такого а, штатива вісімдесят гривень. Ліхтар світлодіодний двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ріжок для взуття металевий. Десь тут був також він, зараз знайду. тридцять п'ять гривень. Так, устілка універсальна. Універсальна це тим, що можна розрізати, бачите, і підібрати то саме а, цей, той розмір, який вам а, потрібен. Але щоб тут ще була, щоб якість хороша також. Набір серветок, мікрофібра, дві штуки. Так, дві штуки, добре, що кольорові. Ціна серветок по сорок п'ять гривень. Так, крем а, Сила Карпат для суглобів. П'яткова шпора. Ну, ви всі знаєте ті креми, да? Вони завжди в магазині АТБ з'являються. Крем універсальний з мумійо екстрактом алоє. Крем для вен. Усі йдуть по сто грамів і ціна їх, здається, тридцять гривень, якщо я не помиляюсь. двадцять шість навіть. Так, а це тримач для шторів декоративний. Дивіться, який гарний. Дійсно красиво зроблений. Такий, бачите, а, різні кольори є. Сірий. І ще, здається, якийсь має бути, да? Чи тільки три? Золотий і сірий. Я знайшов тільки два кольори ось таких.
Ціна тримачів для шторів п'ятдесят гривень. Надзвичайно красиві чашки, мені дуже сподобались. Гарно зроблені. В двох кольорах, на жаль, тільки. На, на двісті дев'яносто мілілітрів дев'яносто гривень. Електрокружка автомобільна на чотириста мілілітрів. Ну да, зараз іде до холодів, тому хто працює таксистом або часто в дорозі, така буде доречна кружка. Два кольори, і навіть там, де вже а, заряд до, як це каже, до прикурювателя, да? Навіть є а, до прикурювателя сама ця, ну, ця зарядка. Це дуже добре, що треба, що не потрібно кудись втикати, шукати якусь розетку. Електрокру-, електрокружка в акції сто сімдесят дев'ять. Тут я бачу мальовидло. І ціна мальовидла п'ятдесят одна гривня. Цінник на ціннику лежить. Так, добре, а тут у нас вази. І зараз ми з вами їх розглянемо обов'язково. Ваза скляна, двадцять сантиметрів. Хочу сказати, що вази також мені сподобались. Надзвичайно така, можна сказати, тендітна вишукана робота. Золотавий такий а, обідок. сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір ножів. О, це вже такі хороші. Чи це не та? Ні, я попутав з іншою фірмою. Ти, вибачаюсь. Так, тут три штуки. Маленький, середній та великий. Також до наборів, до ножів йдуть, а, кожен має свій чохол захисний. Ціна на ножі з нержавіючої сталі сто дев'яносто дев'ять. Чашечки. Несу щастя, радість і іноді дурниці. Можна обрати дуже багато різні є з малюнками. А, ну, мабуть, це на каву, не знаю. Я особисто мені, якщо чай пити, то треба таких п'ять зробити чашок, щоб я напився. Ранок буває добрим, а я вранці ні. Оце точно. Ранок добрий, а ми завжди можемо прокидатися не в гуморі, не з настроєм. І, до речі, ціна тридцять гривень на двісті сорок мілілітрів. А тут у нас набір підставок. До речі, продають тепер упаковками. Раніше, пам'ятаєте, можна було придбати поштучно, але це трішки інакша була якість. Тут, тут краща якість. В наборі чотири штуки підкладок під гарячих. Розмальовки можна обрати, малюнки, фотографії будь-які. Добре, що не повторюються, а ось такі різні. Ціна сорок шість гривень за чотири штуки.
Чашечки на триста мілілітрів, термостійка для гарячого чаю. Тут же можна і чай випити з цієї чашки. В трьох кольорах. Зараз ми подивимось кольори. Ціна такої чашки сто дев'ятнадцять гривень. Тарілочка десертна, можна сказати, прямокутна. сімдесят гривень. А ось таку велику, точнісінько таку саму, тільки більшу, можна придбати трішки дешевше. Вона в акції. Майже тридцять відсотків знижки зараз сто двадцять дев'ять замість сто сімдесят дев'ять. Чайник зі свистком. Коли буде свистіти, вам не потрібно, а коли закипить вода, не потрібно вам свистіти, за це це зробить за вас чайник. двісті дев'яносто дев'ять. Дивіться, це форми для випікання керамічні, ще й бірюзова з двома ручками прямокутної форми. Ну, в наявності два кольори, мої два кольори. Дивіться, яка яскрава новинка, надзвичайно гарні піалушки. Я би навіть з такої взяв би і пив чай. Я згадав просто свого тата, він коли приїхав з Таджикистана, а він вдома заставляв всіх пити <laughs> чай з піалушки, як п'ють ті бабаї. Каже, треба чай пити з піалушок, а не з <laughs> кружок. <laughs> Дивіться, ось такий лимон гарний. Кавун це взагалі я мовчу, це просто витвір мистецтва. Авокадо. Дійсно як авокадо. І полуниця. Ні, кавун гарний. Кавун мені сподобався. І ціна не дешева, сто гривень. Я думав, гривень сорок. А я хотів сказати, я думав, це пластик, а це є скло. Дуже тяжка така, гарна, красива. Не знаю для чого. З метеликами, бачите, тут метелики. І тут метелик, кришечка, баночка. Ідуть в двох видах з метеликами і ось така з квіточками. Відкривати не будемо, ми не купляємо. Ціна такої баночки декоративної з кришки сто тридцять дев'ять гривень. Каструльки в чотирьох а, забарвленнях, ну, чотири малюнки, всі йдуть з кришкою, емальовані каструлі. Зі знижкою двадцять відсотків двісті шістдесят дев'ять гривень каструля на два і чотири літри.
Так, ну це забавки для кошенят, для маленьких. шістдесят гривень. Навіть тваринки продаються, бачите? <laughs> М'які іграшки. Дивіться, які гарні наліпки, об'ємні фрукти, динозаври, ракета. Вони дійсно дуже цікаві, об'ємні, дитині десь наклеїти, я не знаю куди. І хлопчикам, і дівчаткам, навіть рибки є. Ціна таких наліпок об'ємних двадцять чотири. Це такі брелочки. Картини за номерами, чи що це таке? А, просто, просто <laughs> навіть не за номерами, а ну вона за номерами йде. Ватними паличками просто тикати по цьому. Але десь зникли картини за номерами, а мені вони потрібні. Хочу вам побажати всього найкращого, хороших економних покупок. І я хочу, щоб у вас все було дуже добре. До зустрічі, скоро побачимося. Сьогодні вже побачимось з вами. Всім пока!